Чернівчани потерпають від систематичних відключень води та постійних проривів на водогонах. У той час, як Чернівецький водоканал отримав 20 мільйонів євро на оновлення мереж, влада досі не в силі вирішити проблеми з водою. Більше подробиць дивіться далі.
Через черговий прорив на водогоні поблизу насосної станції «Очерет» у місті понад 4 дні було відсутнє водопостачання.
Маємо прорив на водогоні в районі насосної станції «Очерет». Наші бригади вже працюють, роботи складні, тож без відключення, на жаль, не впораємося.
Та не встигли чернівчани оговтатись від кількодобових відключень, як комунальники знову вимкнули воду. Люди обурені, адже замість ремонтів скверів міська влада мала б зосередити увагу на аваріях водогонів.
То може доречніше капітально відремонтувати водогін, ніж перекладати плитку. Я не кажу, що тротуари не потрібні, але ситуація з дірявою трубою важливіша, а бюджет не безрозмірний.
Скільки грошей вбухали в ці ремонтні роботи, скільки виділяють з місцевого бюджету і ще будуть виділяти. Уже можна було три нових гілки трубопроводу покласти. А ні, тоді ж як гроші красти, якщо немає куди списувати?
Якщо водогін старий, то чому його просто не замінити на новий? Я скажу чому. Тому що це все великі розтрати, які вони краще витратять на свої потреби. Скільки ще чернівчани будуть сидіти без води? Щотижня прориви.
Гроші на ремонт водогону у влади є. Минулого року місто отримало 21 мільйон євро кредиту на відновлення аварійних мереж. Проте за 10 місяців поточного року за ці кошти Чернівці водоканал не виконав нічого. Мер Роман Клічук виправдовується. Бездіяльності влади винне російське вторгнення.
До сьогоднішнього дня не можуть вони вирішити питання з розмитнення. А та, що друга черга у зв'язку з військовими діями, кредитування всього, що є в країні, це було зупинено в зв'язку з війною.
Однак кредитні борги водоканалу доводиться сплачувати всім жителям Чернівців із власних гаманців. За невибірку кредиту з міського бюджету буде сплачено більше 7 мільйонів гривень штрафів.
Згідно того договору, який був укладений ще в 2015 році, ми змушені сплачувати. Якщо я не помиляюся, це мова йде за 7 мільйонів гривень в рік.
Тепер у ратуші обіцяють латати мережі за кошти міського бюджету.
Фінансування отримується із міського бюджету. На жаль, зараз не пам'ятаю, це приблизно 20 мільйонів гривень, які ми перекидали із тих статей, де ми не витрачали ці кошти, ми перекинули на водоканал якраз на заміну мереж.
Виходить, з бюджету заплатять двічі – і на ремонти мереж, і на штрафи за невибірку кредитних коштів. Прості чернівчани оплатять усе з власної кишені, адже і втрати води внаслідок проривів, і штрафи за бездіяльність закладаються в тарифі на воду. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.